Перші дні повномасштабної війни, лютий 2022 року. Російська армія наближалася до мосту в Гостомелі, це декілька кілометрів до Києва. Оборону тримали підрозділи територіальної оборони, Нацгвардії України, курсанти Житомирського військового інституту імені Корольова, рота 72-ї окремої механізованої бригади та інші. У перші години війни 24 лютого командувач сухопутних військ Олександр Сирський зібрав ключових офіцерів, визначивши першочергові завдання конкретно кожному, що треба робити. За його дорученням Анатолій Баргилевич поїхав перевірити готовність оборонних рубежів у населеному пункті Горенка. Цей район мав стратегічне значення через розташування важливого транспортного вузла з мостом, до якого сходяться три дороги – з Гостомеля, Бучі, Ірпеня, три смуги в один бік і три в протилежний. Епізод російсько-української війни, який вивчатимуть в підручниках історії, однієї з битв, яка запобігла прориву окупантів до Києва. Міст сьогодні наповнений життям, на ньому швидкісний рух автівок.
Відчуття того, що ми зробили ту важливу справу, що автівки з людьми у таких відносно зараз мирних умовах можуть кудись їхати по своїм справам спокійно. Люди спокійно їдуть в своїй країні кудись по сімейним справам, по робочим справам.
Анатолій Баргилевич. У 2014 році на початку російсько-української війни на сході України обіймав посаду начальника управління оперативної підготовки Головного оперативного управління Генштабу. Згодом працював у штабі антитерористичної операції з 2020 по 2022 рік, заступник командувача сухопутних військ, командувач командування територіальної оборони України. З жовтня 2023 року по 9 лютого 2024 року командувач Сил територіальної оборони. З лютого 2024 року начальник Генерального штабу Збройних сил України.
Анатолій Баргилевич вперше за 3 роки повертається до цих місць, які пам'ятає досконало. Тоді перед захисниками стояло завдання зупинити наступ росіян на цьому напрямку, підірвати міст, тримати оборону. Ми зустрічаємося з Анатолієм Баргилевичем саме біля місця, де знаходився тоді тимчасовий штаб.
Це населений пункт Горенка. Населений пункт Горенка, в який мене командувач оборони Києва відправив перевірити, як тут організована оборона. Перевірити. А тут приїхав і залишився на 2,5 тижні. Тут був штаб такий організували ми невеличкий на подвір'ї цього будинку. Там ми снаряжали боєприпаси всі так на вулиці прямо. А оскільки, щоб не заходити у будинки людей, то наша машина стояла там по цій вулиці за углом. Ми її там з водієм спали.
Одного разу він відчув щось недобре, якусь підозрілу тишу, і це врятувало життя багатьом.
Зайшли, нікого немає, і Нічуча тишина, міняємо позицію. Бистро перебігли сюди і буквально через 30 секунд в хату прилетів снаряд, потім ще один.
Російську армію українські захисники повинні були зупинити перед Гостомельським мостом. Навколо зараз ще чимало зруйнованих споруд, будинків. Як виграти битву на цьому місці з численним ворогом? Тоді було це непросте завдання.
Звідси для мене почалася війна і перший бій. Перший бій для мене був тут, на цьому мосту. Перший бій був за цей міст. І фактично з хлопцями 72-ї бригади тут ми не пустили противника з цього напрямку в Київ, фактично. Ось, зайнявши до позиції, обладнавши от міст, бачите, в цьому місці. Тут ми визначили, тут була одна позиція, з тої сторони була ще одна позиція, кулемет, який ми відрили, а ззаді от там зверху ми поставили протитанковий комплекс «Стугна», якою стріляли по противнику. Зверху прямо він стояв. Да. А тут були вирити позиції, там окопи пішли.
На питання, чи було відчуття, що підуть російські військові з наступом на Київ, відповідає наступне.
Була переконаність в тому, що вони підуть на Київ, бо відчуття в тому, що вони підуть також з цього напрямку, і була впевненість, що будуть просуватися йти на Київ. Тому цей міст для Києва мав на той час, я поряд з іншими мостами, які є позиціями, стратегічне значення. Прихід противника через міст означав би, що вони заходили в лісову зону перед Києвом і фактично ставила під питання оборони Києва в цілому, цілісність оборони. Тому я сказав, він мав стратегічне значення для Києва, для оборони Києва. Тому був наказ його тримати любою ціною і не допустити проходу противника.
Щоб прийняти правильне рішення, треба було зрозуміти, де ж ворог. Водій з генерал-майором на авто поїхали ворогові назустріч, в розвідку.
25 лютого в 4 ранку, розуміючи, що треба, не маючи інформації про противника, я сказав певному командиру, то треба вислати розвідку, перевірити там противника. На що, каже, ми не підемо, нам страшно. Ну, кажу, раз вам страшно, тоді поїду я сам. Кажу своєму водієві, якщо ти боїшся, не їдеш, я поїду сам. Якщо не це виходить, він каже, ні, я з вами. Ми одягнули бронежилети, каски, автомати взяли, сіли в «Шкоду». Доїхавши десь до середини міста, побачили, що по пресування людей групами невеликими пересувалися в нашу сторону. Заїхали ще в Бучу, піднялися туди трошки вверх Бучу, подивилися, Вся місцевість розвернулися назад і приїхали сюди. Стало зрозуміло, що вранці нас чекає бій. Було вже чітко зрозуміло. І так воно і трапилося.
Водій Андрій влітку 2022 року повинен був закінчити строкову службу, а в лютому 2022 року довелося вчитися воювати по-справжньому. Про війну дізнався від генерал-майора. Думав спочатку, що жарт.
Тоді 24-го під вечір Анатолій Баргилевич мені говорить, виїжджаємо сюди, в Гостомель. Каже, якщо ти не хочеш, боїшся, то давай ключі, я поїду сам. Кажу, ні, я поїду з вами. Ми поїхали з ним сюди, там нижче до моста спустилися і направо понад річкою, скажімо, пішли. Там стояли, по-моєму, 5 БМП-1. І рота була, але вони всі були заморені. І, наскільки я пам'ятаю, вони тоді тільки з Донеччини їх переправили сюди. І все, і почали цілу ніч мінували моста, виставляли блоки, катали позиції, розставляли, шеф дивився.
Їдемо по Гостомельському мосту і не віриться, що 3 роки тому тут була зона бойових дій.
Десь в 12 годин ночі, з 24 на 25, ось сюди ми поїхали. Там стояла вже рота, нас чекала. Потім поїхали в розвідку через міст. Тут ось був типу, торговельний центр великий. Тут, скажімо так, ворожа армія в ньому жила.
А ви не боялися, що вас можуть захопити? Ви їхали генерала.
Я не знаю, як генерал, але мені було все одно, я розумів, з ким я і що я. Якось не думав про це навіть, якщо чесно. Взагалі не думав. Перші 3 дні пройшло, а потім вже я почав думати, що вже, які могли б бути наслідки.
Події перших 2 днів згадує місцевий житель, який спостерігав за мостом з будинку, піднявшись на другий поверх. Російські військові заїхали на Гостомельський міст, як на парад. Попереду білі автівки, за ними колона, більше 200 одиниць техніки. Першу атаку було успішно відбито. Ранок 25 лютого 2022 року, близько 9 ранку.
Дивилися ми. Якраз зайшли на міст і впереді три джипа білих наподобі ОБСЄ. Вони переїхали міст, тут стали за мост, хлопці їх запустили. І три машини заїхало, КАМАЗи чи МАЗи. І в цей момент хлопці підірвали і почали атакувати.
Андрій Чорний займається теплицями, вирощував тоді тюльпани. Того року вони там і залишилися. В теплицю прилетів снаряд. Рідних вдалося вивезти відразу. Не вірилося, що це відбувається в реальності.
В голову не приходило, що таке взагалі можливо може бути. Скільки пройти мирний час і Це в голову не вкладається.
Однак ситуація залишалася вкрай напруженою. Сили українських захисників були недостатніми для довготривалого стримування. Через 2 години під'їхав танк, який зайняв вигідні позиції на висоті. А щоб зірвати міст, треба була вибухівка.
Міст підривати, я зрозумів 24 числа ввечері, коли я сюди приїхав. Що інакше до мене була доволі невелика кількість особового складу, тому такої кількості особового складу втримати в бою міст було дуже складно. На той час вибухівки не було, я перезвонив командувачу сухопутних військ оборони Києва і попросив вибухівки. І він мені виділив вантажівку вибухівки, яку ми заклали на ту половину десь всередині. І на другий день підірвали його після першого бою. Бій відбувся якраз посередині моста. Колона противника зайшла на міст. І ми відкрили вогонь спочатку по головній колоні противника, потім по задній колоні противника. Колона зупинилась на мосту, і ми почали її методично знищувати.
Міст вдалося підірвати з другої спроби.
Це були професійні сапери, які перебули спеціально, щоб підривати міст. Це не зробили, це було професійно.
Ви пішли з ними?
Пішли з ними, подивилися, і все, і другий раз підірвався. А це було, звичайно, недостатньо для такої кількості моста, але на то половина моста була підірвана, половину ми заставили блоками, щоб унеможливити, і взяли під вогневий контроль. Тобто, фактично, міст просто так пройти можна було проїхати, звичайно, але оскільки він був під вогневим контролем.
Тепер перед невеликою кількістю особового складу постало нове завдання.
Потрібно не тільки міст, отримати біля моста до аж Ірпінського моста ділянку місцевості, і звідси від цього моста аж туди до околиці Горенки в напрямку Мощуна ще ділянку. Там, до речі, ще є одна дамба, яка була прохідна, і ми туди теж зосередили зусилля на тій дамбі. Тобто оборона була на мене на лівому фланзі, на правому фланзі в мене були курсанти. Посередині тут була підрозділ 72-ї бригади. Оце у нас бойовий порядок. Дуже важливе значення. Та оборона, вона допомагає і сприяє бойовим частинам вести бойові дії. А зараз в тих умовах, які зараз іде війну, тероборона фактично це складова сила оборони, це фактично бойова компонента стала. Поряд з бойовими бригадами, бригади, батальйони тероборони на рівних воюють з противником.
Ввечері 25 лютого 2022 року приїхали до цього місця бою курсанти Житомирського військового інституту. З автобусів вони виходили біля пам'ятника, який ми бачимо, був тоді пошкоджений обстрілами під час боїв за Київ. Курсанти дорослішали на очах.
Коли вони приїхали і Я подивився на них, мені було трошки лячно, тому що в них в очах стояв переляк. Переляк, тому що це юні діти, які, це фактично ще діти, які зброю в руках стали захищати. А після перших двох днів боїв, обстрілів, я побачив, що очі, це очі вже дорослих людей. Дорослих людей, які зрозуміли, що де вони знаходяться, в яких умовах, і що в них і ризик для життя, і це може складно бути. Дійсно. Таке возмужіння за 2-3 дні. Це наше майбутнє, і я переконаний, що такими хлопцями ми завжди переможемо і відстоїмо свою землю.
Згодом стало відомо про ще одну загрозу з правої сторони: через дамбу намагалися пройти 250 кадирівців.
З цієї сторони була безпека дуже велика, тому що у тих от синіх ангарах вночі зосередилися десь біля 250 кадирівців, які по перехвату, ми отримали перехват, по перехвату те, що повинні були нас атакувати з цього флангу, щоб зайти в село. В село, прорватися і фактично розуміючи, що їх 250 чоловік досвідчених бійців проти наших молоді, ТРО і частини підрозділів залишив, було складно утримати. Тому мін нам ще на той час не підвезли, щоб замінувати оце такий кусочок дамби. Там ще одна дамба впереді стоїть. Тоді було прийнято рішення наступне. Ми виготовили з такої дерев'яної таблички, написали міни і поставили, десь тут на рівні цього стовба поставили міни для того, щоб показати, що тут все заміновано. Вже миттєво правове рішення, розуміючи, тому що позиції треба було по-любому втримати, інакше було б біда.
Військові розташовувалися на вулицях цього населеного пункту, де могли приховатися. Спочатку з побутом їм допомагало місцеве населення, а потім вже військові допомагали місцевим жителям.
Ми заряджалися, ми готували їсти. Возили хлопцям, там є на позиції, хлопцям возили. А тут ми були, підзаряджалися, кофе, чай, слуги, що могли. Те. Добре, що колодець є, що де було воду брати.
Українські військові заспокоювали місцевих жителів.
Нам боєприпаси он привезли, вони сюди не пройдуть.
Ворог, не пройшовши через міст, почав обстрілювати населений пункт, з якого українські воїни прицільно били по їх позиціям. Військові російської армії обстрілювали споруди навпроти, приватні будинки, зруйнували місцеву церкву, вдале розміщення танку на висоті біля АТБ не давало шансу ворогові рухатися далі, адже приціл напряму виходив на міст. Анатолій Баргилевич, сформований як командир на практиці, показував особистим прикладом, як воювати. Облаштувавши всі вигідні позиції для бійців, взяв до рук автомат і сам.
Це моя була Перша позиція, звідси я вів вогонь по противнику по мосту, який рухався назустріч сюди. Коли почали сюди, пара пуль прилетіла над головою, то я вон туди далі сховався за той бруствер.
Важливо було показати приклад свій бійцям.
Важливо, тому що, я ж кажу, я особисто кожного розставляв по позиціям, особисто до кожного підійшов, особисто кожному сказав, що ніхто не повинен відступити. Особисто кожному кажу, що я з вами тут, поки я з вами, ми всі разом тут стоїмо. І вони стояли.
З перших днів повномасштабної війни тероборонівці почали готувати укріплення на околицях Києва.
24 числа, я як прибув в Святошинський військкомат, зустрів там свого товариша ще з АТО. Ми взяли зброю, взяли автомати, вже за годину ми сформували наш батальйон 131, саме перший, мабуть, сформував першу роту в повному складі. І вже за годину, за прямим наказом командувача тоді сил ТРО, ми висунулись в район літовища Гостомельського, і вже через годину після ТЦК хлопці в спортивках, там, але з автоматами. От, ми прийняли перший бой, допомагали там десантникам нашим виходити звідти. І після того, як ми вже отримали наказ звідти відходити, ми відтягнулися не в свій Святошинський район, а нам була дана вказівка, отой перехресток, в подальшому він назвався М'ячиком, у нас така позиція була. І ми почали окапатися в лісі. І от з першого дня війни батальйон фактично, мабуть, єдиний батальйон в Києві, який не мав ніяких своїх ні будівель, ні приміщень. За період, там, за перші місяці війни, ну, ми накопали більше сотні житлових бліндажів. От, і для зброї, для людей там всі жили. Десятки кілометрів, ну, мабуть, десяток кілометрів точно, тільки одних окопів у нас було. Не розуміючи ні командира бригади, не знаючи, ні злагодження, ні хто начальник. От єдине, що от, коли з'явився перший начальник сектора Баргилевич, а ми з ним разом давно-давно служили, то от стало хоч розуміння у нього там по спеціальних засобах зв'язку, він нам надавав команди, там, умовно кажучи, там, до бою, там, прориваємося. І от перші два дня у нас на весь батальйон було, по-моєму, 2 чи 3 ручних гранатомети. А так тільки автомати і саме дефіцитні боєприпаси це були ППшки, це підвищеної пробиваємості, бронебойні, що називається, так в народі їх називають. І оце єдине, що нас стимулювало, що з автоматами, ну, проти танку нічого не зробиш. А от враховуючи, що інформація була про переміщення легкоброньованої техніки російської, то у нас була от змога хоч якось там Уразити ці позиції. А вже потім через пару днів у нас під'їхали перші енлави, англійські засоби такі потужні достатньо. Вчилися там десь з інтернету, збирали там, проводили заняття, як ними користуватися. Ну, таке цікаво, звісно, було.
Ці позиції відомі як м'ячик на випадок, якщо ворогу вдасться прорватися, адже дорога відкрила б шлях до двох районів Києва. Спочатку копали бліндажі вручну. Ворог, який зупинився перед мостом, кидав на ці позиції все, що міг.
Был приход, горит машина с боеприпасами. Очередные прилеты арты, побиты машины, сгорел трактор, порядка 30 прилетов.
Згодом до створення укріплень було залучено техніку. Так нині виглядають ці позиції, готові в будь-який момент бути відновленими.
Лежали, ховалися з деревами, там, за поваленими деревами, ще потім давайте, хлопці, копати. У нас була одна лопата, валялася, ніхто її брати не хотів. Старожили там, старі там атошники, там у мене були там пару полковників толкових. За цю лопату і давай собі копати. Все, вони вже на наступного дня, вони вже там накрита пленочка, вже завалено, тепленько. От. І розумінням про те, що треба копати, якраз прийшло після того, як почало до нас прилітати. І міни прилітали, і РСЗВ прилітала, і гладкоствольна артилерія. І коли почали по наших позиціях крити реально, от тоді хлопці, мабуть, усвідомили в повному обсязі, що реально копати треба. От. Ну і в подальшому ми пройшли майже всі фронти. І на Луганщині були і в Кремінной ліс, і Бахмут, і Кліщеївка батальйон пройшов, зараз знов на Харківщині.
Вручну робилося все всередині, адже на позиціях були різні майстри з цивільного життя. Зараз 131-й батальйон воює на одному з найгарячіших напрямків.
Я завжди кажу одне, що був такий сплеск якоїсь єдності, да, що навіть ні в Верховній Раді, ні серед міністрів не було ніяких там сперечань. Всі, мені здається, йшли в одному напрямку. Але саме завдяки єдності у нас перші 2-3 дні у нас на цій позиції не було розгорнуто ні кухонь, ні харчів. І у нас тут волонтери, дівчата з Пущі, там з Києва приїжджали, просто привозили гарячий борщик або гарячий чай. І ти цими руками грязними, там вже промерзшими дотла, береш цю чашку там теплу і смачніше, ну, мабуть, не було, нічого такого не було. Це вже пізніше там налагодили якусь систему підвозу нам харчів. А так, перший тиждень це просто в лісі без будь-якого забезпечення. Оце, мабуть, були самі, самі тяжкі такі ці перші дні. А потім вже почали розбудовуватись. Наші гради працюють.
За 2 тижні біля Гостомельського мосту була облаштована міцна оборона. Лише тоді Анатолій Баргилевич зміг покинути ці позиції. У нього постало інше завдання. Він один із тих, хто стояв у витоків створення територіальної оборони України, яка зіграла велику роль в обороні Київського напрямку у 2022 році. Кожного дня генерал-лейтенант бував на позиціях батальйону тероборони біля М'ячика.
Це був основний такий вузол, опорний пункт для того, щоб не допустити прориву противника з Пущі-Водиці туди, з Мощуна, з Гостомеля, якщо, не дай Бог, він би прорвався. Такий був вузол оборони тут зроблений. Тут місце, де ми стоїмо, це тут був КСП батальйона, команда спостережний пункт батальйона. Призначили керувати сектором оборони номер 1 міста Києва. Це фактично 64 кілометри по фронту, починаючи від половини центру, тут яка по окружній дорозі, а закінчуючи аж за Вишгородом, аж за дамбою, населений пункт Ровжни. Получалось 64 кілометри протяжність лінії. Вони тут це одна з місць, я кожен день бував десь. Кожен день бував серед солдат, кожен день я їздив по позиціям, кожен день дивився, як вони готуються, кожен день нас десь обстрілювали чомусь, не знаю чому. Може, війна, тому що була.
Тероборонівці й досі згадують присутність генерал-майора на позиціях.
Багато хто з солдатів вперше каже, ми не то, що не бачили, ми, каже, перший раз можемо потрогати там генерала Баргилевича. Ну і, звичайно, це додавало бойового духа, тому що, повторюся, в перші дні війни відсутність управління, відсутність розуміння загального замислу, ну, вона відчувалася. А з прибуттям начальника сектора, то, звичайно, ставало зрозумілим, що треба робити, як треба робити, тому що загальну обстановку ніхто з тодішніх командирів толком не міг знати. І в подальшому ми проводили фактично кожен день загальні наради в штабі 72-ї бригади. І з часом ця взаємодія вже налагоджена була, стало зрозумілим і вже по накатанні пішло виконання планових бойових завдань.
Так в боях формувалася українська армія. Війна за незалежну Україну триває. Важливо зберігати ту міць єдності та духу, які не дали російським військовим взяти Київ.
В першу чергу треба нам готувати як підрозділи якісно, так і населення якісно до таких подій. Єднати підготовку молоді, підготовку студентів, підготовку населення, підготовку військовослужбовців, підрозділів, колективів за єдиним замислом готуватися. Ми повинні бути готові завжди захищати свою вітчизну. Сюди входить як практичні заняття, так і патріотичне виховання молоді і населення.
Це повинно бути єдиний комплекс відпрацьований. Це повинно працювати. Без цього країні виживати тяжко буде. Без цього країні і народу нашому, і армії спільно буде легше боротися з любим ворогом. Ми маємо такий колосальніший досвід зараз, який ніхто не має у світі. Ніхто. І ми повинні його, наш обов'язок перед нашими дітьми, перед нашим поколінням, перед всіма, ми раціонально це все використати і закласти на майбутнє.
Битва за Гостомель та прилеглі території стала стратегічно важливою подією, яка вплинула на хід війни. Успішна оборона та знищення злітно-посадкової смуги аеропорту Антонов в Гостомелі завадили російським військам швидко перекинути додаткові сили та техніку повітряним шляхом, що захлиснуло їх наступ на Київ за 3 дні.